Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами будемо робити синтаксичний розбір речень. Перед вами речення. Туристи в Карпатах насолоджуються гірськими пейзажами. Насамперед ми знаходимо граматичну основу. Туристи насолоджуються. Туристи – підмет, насолоджуються – присудок. Тепер знайдемо словосполучення в реченні, в якому головним словом буде присудок. Насолоджуються в Карпатах. Головне слово насолоджуються, залежне слово в Карпатах. Насолоджуються де? В Карпатах. Наступне словосполучення. Насолоджуються пейзажами. Головне слово насолоджуються, залежне слово пейзажами. Насолоджуються чим? Пейзажами. Наступне словосполучення гірськими пейзажами. Тут буде головне слово пейзажами, залежне слово гірськими. Пейзажами якими? Гірськими. А тепер проаналізуємо речення за планом синтаксичного розбору. За будовою це речення просте. Чому просте? Тому що це речення має одну граматичну основу. Туристи насолоджуються. За метою висловлювання це речення розповідне. За емоційним забарвленням воно неокличне. За будовою граматичної основи воно двоскладне, тому що граматична основа складається з двох головних членів речення – і підмета, і присудка. Наступне речення. Досвідчені господині лісові ягоди перетирають із цукром або висушують. Граматична основа. Господині перетирають або висушують. Підмет господині. Присудки два тут є, перетирають, висушують і між ними стоїть сполучник або. Отже, граматична основа господині перетирають або висушують.
Утворюємо словосполучення, в якому головним словом буде підмет. Досвідчені господині. Головне слово господині, залежне слово досвідчені. Ставимо питання. Господині які досвідчені? На питання які відповідає означення, яке ми підкреслюємо хвилястою лінією. Наступне словосполучення, де головним словом буде у нас присудок. Ягоди перетирають. Головне слово перетирають, залежне слово ягоди. Ставимо питання. Перетирають кого що? Ягоди. Питання кого що – це питання знахідного відмінку. На питання відмінків відповідає додаток, який ми підкреслюємо штриховою лінією. Наступне словосполучення перетирають із цукром. Головне слово перетирають, саме воно ставить питання до залежного із цукром. Перетирають із чим? Із цукром. Питання із чим – це питання орудного відмінка. Якщо слово відповідає на питання відмінка, це теж буде додаток, який ми підкреслюємо штриховою лінією. І в нас залишається ще одне непідкреслене слово і ще одне словосполучення – лісові ягоди. Головним словом є додаток ягоди, залежним лісові. Ставимо питання. Ягоди які? Лісові. Лісові відповідає на питання які. Отже, перед нами означення, яке ми теж підкреслюємо хвилястою лінією. А тепер характеризуємо речення за планом синтаксичного розбору. За будовою це речення просте. Чому просте? Тому що воно має одну граматичну основу. Господині перетирають або висушують. Хоч тут і два присудки, але вони означають дію, яку виконує один і той же предмет. Отже, це однорідні присудки. Тому граматична основа одна. За метою висловлювання це речення розповідне. В ньому розповідається про дії, які виконують господині.
За емоційним забарвленням це речення неокличне. За будовою граматичної основи це речення двоскладне. Адже дивимося на граматичну основу. У граматичній основі є і підмет, і присудок, аж два присудки. Тому це речення двоскладне.